Я хочу подякувати Богові, що можу бути перед Його лицем і говорити про ті милості, які Господь проявляє і являє в моєму житті. Доводилося проходити через трудності, через випробування, і во всьому допоміг, допоміг мені Ісус. І ви знаєте, коли я переносила хвороби, і Господь проводив, допомагав, то вже мені доводилося говорити на цьому місці і в інших місцях. А сьогодні я хочу розповісти про те, як я покаялася. Сестричка говорила свідоцтво, і я хочу так сказати, про те, як я покаялася. Ви знаєте, в моїй родині була бабуся, вона для мене була прикладом, вона була довгожителька. тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року померла в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І по цих даних, які були в її паспорті, це вже сто шість років. А вона говорила, що чоловік записав її молодшою чи на п'ять, чи на чотири роки. То по тим словам, які вона говорила, вона прожила більше як сто шість років. Вона мала дві невістки. Невістки були віруючі, вони часто приїжджали, провідували її, розповідали про Бога. І те слово, яке вона чула, мало торкалося її серця. Вона, як багато інших людей, ну, виконувала обряди і традиції, як багато людей в цьому світі, їздила на служіння в сусідні села по неділях. І один раз був такий випадок, коли вона їхала на служіння, вона по дорозі побачила видіння, а вона побачила, що всі ті віруючі, кого вона знає, стояли і були одіті в білій одежі. І ви розумієте, вона задумалась над цим видінням і сказала до шофера, щоб він зупинив автобус. Коли шофер зупинив автобус, вона зійшла і почала ходити по селі і питати, де живуть віруючі, де проводять зібрання. Їй показали ту хатину. Вона зайшла до тих людей, побула там деякий час, ввечері було зібрання, і на тому зібранні вона покаялася. Коли вона покаялася, вона почала ходити на богослуження, читати Слово Боже, молитися. І я приїжджала з навчання, тому що я навчалася, приходила до неї в кімнату, я бачила переміну в її житті, в її серці була радість, вона довго читала Біблію, кожен день читала, часто молилася, за багатьох людей молилася. Знаю, що вона молилася за мене і за нашу родину. І я дякую, що Господь її призвав, і вона в тисяча дев'ятсот дев'яностому році померла, а Господь свою працю совершав наді мною надальше. І ще за Союзу, ви знаєте, у багатьох будинках було таке радіо. І по радіо там передавали різні передачі. Була така передача «Очевидне, неймовірне». І я любила слухати передачі по тому радіо. І там розповідалося про одну жінку, яка нібито мала зв'язок з космосом, і їй серед ночі надходила інформація. І вона записувала ту запись, а вранці, коли проснувшись, вона читала. І один раз їй було продиктовані такі слова. І там вона записала, і були такі слова: «Читайте Біблію, все, що написано, там це є правда».
Це було дуже давно, а зараз стало легендою. І ви знаєте, ці слова, вони глибоко торкнулися мого серця. Я звернулася до мами і кажу: мамо, принеси мені Біблію, я хочу читати Слово Боже. Мама принесла Біблію, сусіди були віруючі, я читала майже цілу зиму, багато було, що для мене не зрозуміло, але дещо я й розуміла. Потім Біблію мені купили на українській мові, потім дитяча Біблія, інша література. І ви знаєте, читаючи Слово Боже, я зрозуміла, що потрібно всім людям покаяння, потрібно покаяння і для мене. І ще був один такий випадок, коли потрібно було мені піти купити хліба. Я пішла в магазин, зустрічаю там тітку свою. Коли я зустріла, почала з нею розмовляти, а вона мені говорить, я, каже, бачила про тебе сновидіння. А я кажу, то ви розкажіть, що ви бачили. А вона каже, я бачу, що ти стоїш на березі річки і підходять до тебе, надівають на тебе біле плаття, а за тобою йде матір твоя. І ви знаєте, це сновидіння виконалося, тому що покаялася я, потім моя мама, вона вже в вічності. Я дякую, що Бог вірний своїй обітниці, і Він виконує своє слово. І були ще зустрічі з моєю тіткою, вона мене запрошувала на богослуження. Один раз в мене було бажання бути на богослуженні, і коли було богослуження, я поїхала з тіткою своєю, там були гості з Норвегії, був заклик до покаяння. І я вийшла і довірила своє життя Господу. Дякую йому, що він веде до цього часу і допомагає мені, проводить і виходить на зустріч по моїх молитвах. Давайте будемо молитися за наших рідних і за усіх людей. Як добре знати, що в тяжкі хвилини за тебе линуть у небеса святі палкі молитви друзів і родини та дорогих братів і сестер в Христі. Такі молитви підкріпляють душу, зміцняють тіло, оживляють дух. Душа, немов бальзам живий цілющий, що гоїть цілий ряд тяжких недуг. Молімося за рідних і за друзів, за наших ближніх, що навколо нас, за тих, хто хворий, хто в тяжкій недузі страждає й болі терпить повсякчас. Частіше очі в небо піднімаємо, коли прийде пора біди й страждань. Господнього лиця тоді шукаємо, а Він по вірі кожному воздасть. Хай Господь усіх благословить, поможе нам виконувати волю Його. Будьте благословені.